Доброго всім дня! Сьогодні ми поговоримо про те, з чого складаються найрізноманітніші оболонки Землі. Про хімічний склад Землі вчені довідуються на підставі аналізу гірських порід, які вступають, виступають на поверхні, утворилися в земній корі або ж під нею. Хімічний склад оболонок Землі та процеси, що в них відбуваються, вивчає геохімія. Геохімія – це наука про хімічний склад оболонок Землі. Хімічний склад літосфери дуже простий. Якщо дивитись на основні елементи, хоча у ній є майже вся таблиця Менделєєва. Більшість літосфери складається лише з восьми елементів. Уявіть, що вся літосфера – це один величезний пиріг. Майже весь пиріг зроблений з двох інгредієнтів – з кисню та кремнію. Основні будівельні блоки літосфери – це кисень, його найбільше. Він займає майже половину, тобто понад сорок шість відсотків всієї маси. Це може здатися дивним, адже кисень – це газ. Але в літосфері він не літає, а міцно приклеєний до інших елементів, утворюючи мінерали. Кремній, або його ще називають силіцій, на другому місці, займає більше чверті, тобто понад двадцять сім відсотків маси. Кремній – це основний будівельний матеріал усіх гірських порід. Коли він об'єднується з киснем, вони утворюють силікати, тобто це головні мінерали, з яких складається пісок, граніт і більшість каменів. Решта шість елементів становлять більшу частину того, що залишилось. Алюміній – це найпоширеніший метал, він легкий і входить до складу багатьох глин. Залізо – це дуже важкий метал, який надає багатьом ґрунтам і породам червонуватий або коричневий колір. Кальцію багато у вапняку, крейді та мармурі та інші елементи наявні в літосфері. Хімічний склад гідросфери набагато простіший, ніж у літосфери, але має одну дуже важливу відмінність – це не суміш газів, а рідка сполука з розчиненими в ній речовинами. Більша частина гідросфери – це звичайна вода, яка складається з двох елементів – гідрогену та оксигену. Сама по собі чиста вода не має смаку, запаху чи кольору. Оскільки вода – чудовий розчинник, вона завжди містить багато інших речовин. Саме ці розчинені речовини роблять воду солоною або прісною. Морська вода є найбільшою частиною гідросфери і містить багато розчинених солей. Якщо випарувати кілограм морської солі залишиться близько тридцять п'ять грам солей. Найбільш поширені розчинені елементи, які утворюють солі, це є натрій та хлор. Разом вони утворюють звичайну кухонну сіль, яка робить воду солоною. Їх у воді найбільше. Вам відомо, що кисень дихання підтримує газ кисень. Проте атмосферне повітря – це не лише кисень. За складом воно є сумішшю близько двадцяти основних газів. Близько сімдесят вісім відсотків об'єму повітря становить азот, майже двадцять один відсоток кисень, один відсоток припадає на інші гази, в тому числі і на вуглекислий газ, який становить нуль цілих три сотих відсотка. Крім того, в повітрі є багато домішок – водяна пара, пил, сажа, дим, озон, пилок рослин та інші. Кожний з газів повітря має своє значення. Азот відіграє важливу роль у життєдіяльності організмів. Є однією з основних складових усіх клітин та неклітинних організмів у вигляді насамперед білків. Запобігає швидкому розповсюдженню горіння на поверхні землі. Але з повітря його можуть засвоювати лише деякі бактерії. В процесі дихання цей газ участі не бере. Більшість живих істот одержує його з їжею. Завдяки ж кисню підтримується дихання всіх живих істот нашої планети. Без кисню тварини і люди не можуть прожити більше чотирьох-п'яти хвилин. Лише деякі істоти мікроорганізми, що живуть у ґрунті чи на морському дні, чи всередині інших істот, можуть обходитись без цього газу. Вуглекислий газ необхідний більшості рослин для утворення органічних речовин у процесі фотосинтезу. Він є утеплювачем атмосфери, тобто діє в атмосфері як ковдра, запобігаючи значному витоку тепла в космічний простір, необхідний також для розвитку рослин. Первинна атмосфера Землі, яку утворювали вулканічні гази, була багатою на вуглекислий газ і майже не мала кисню. Сучасний склад повітря утворився внаслідок життєдіяльності рослин і залишається незмінним протягом кількох сотень мільйонів років. Підраховано, що в середньому вісімдесят відсотків маси всіх рослин припадає на воду. В організмах тварин і людини ця речовина також переважає. Отже, найпоширенішим елементом у живій природі, як і в гідросфері, є гідроген і оксиген.
Організм людини потребує понад двадцять хімічних елементів. Їх називають біоелементами. Вони містяться в воді, багатьох речовинах, які потрапляють в організм разом з їжею. Оксиген також надходить із киснем під час дихання. Карбон, оксиген, гідроген, нітроген та сульфур наявні в білках, інших речовинах, з яких складається наш організм. Калій і натрій містяться в крові, клітинах рідин, клітинах рідинах, а оксиген, фосфор і кальцій у кістковій тканині. Важливими для людини елементами є також ферум, флуор, йод. Нестача феруму в організмі призводить до недокрів'я, флуору спричиняє карієс, а йоду – уповільнення розумового розвитку дитини. Результати аналізів зразків місячного ґрунту, метеоритів, спектральних досліджень планет, зірок свідчать про універсальність складу Всесвіту. У ньому є елементи, що трапляються й на Землі, але в обмеженому асортименті. Найпоширеніші у Всесвіті два елементи, які мають найменші та найпростіші за складом атоми – гідроген та гелій. Учені стверджують, що кількість атомів гідрогену становить майже дев'яносто відсотків від усіх атомів у космічному просторі, а гелій за поширеністю посідає друге місце. Атомів решти елементів лише нуль цілих одна десята відсотка.